Всім привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Сьогодні готую торт в стилі ламбет і хочу поділитися з вами рецептом крему для рюш. Крем дуже простий у приготуванні, для нього нам знадобляться всього два інгредієнти. Натискайте вподобайку, підписатися, а я розпочинаю. Інгредієнти для даного крему мають бути обов'язково кімнатної температури. Для приготування мені потрібне вершкове масло та згущене молоко. Масло та згущенку обирайте якісні, адже від них залежить смак крему. Спочатку взбиваю масло, взбиваю його до пишного стану, колір стає помітно світлішим. Лопаткою збираю крем зі стінок посудини, продовжую далі взбивати. Орієнтовний час взбивання масла чотири-п'ять хвилин. Далі до вершкового масла порціями буду додавати згущене молоко. Кожного разу добре перемішую. Нагадую, що інгредієнти мають бути обов'язково кімнатної температури, а це орієнтовно двадцять-двадцять два градуси. Ще раз збираю крем зі стінок посудини, все добре перемішую і крем готовий. Для мого тортика крем має бути блакитного та жовтого кольору. Розділяю його на дві частини. В одну частину додаю декілька крапель блакитного барвника і міксером ще раз все добре перемішаю. Далі беру до рук лопатку і ось такими рухами, ніби хочу погладити крем, виганяю з нього бульбашки повітря. З іншою частиною крему роблю такі ж самі дії, лише додаю жовтий барвник. Підтримайте мене та це відео лайком. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, а також поширюйте відео в інших соціальних мережах. Тортик я вирівняла білим кремом. Жовтий та блакитний крем я помістила в кондитерські мішки. Беру інший кондитерський мішок і вкладаю в нього насадку. Потім в нього поміщаю мішок з жовтим кремом. Навіщо я вкладаю крем в два кондитерські мішки? Все дуже просто. Коли мені потрібно змінити насадку, я виймаю мішочок з кремом і вкладаю в інший мішочок з іншою насадкою. Це у мене насадка закрита зірка, розмір два де.
І коли потрібно замінити насадку, перекладаю крем в інший кондитерський мішок з іншою кондитерською насадкою. Це у мене насадка також закрита зірка, але меншого розміру. На даній насадці розмір не вказаний. Для блакитного крему я взяла насадку також закрита зірка, але зовсім маленького розміру. Для такого кремового рюшу насадка листочок. З таким кремом працювати одне задоволення. Інгредієнти для нього прості, готується він нескладно, а візерунок виходить чіткий і красивий. Добре тримає форму, а також крем приємний на смак. І ще одна насадка, яку я використовую для декору, насадка з круглим отвором, діаметр три міліметри. Після декорування я тортик відправляю в холодильник і даю крему добре охолонути. Тортик в стилі ламбет може бути настільки різноманітний, наскільки дозволяє ваша фантазія. Напишіть в коментарях, а чи доводилось вам готувати тортик в такому стилі? Можливо, хотіли приготувати, а підходящого крему не знайшли. Спробуйте приготувати цей крем, і у вас неодмінно все вийде. Всі коментарі я обов'язково читаю. Мені дуже приємно відчувати від вас зворотній зв'язок. І це надихає мене на створення нових відео для вас. Красунчик, чи не так? А я дякую, що додивились дане відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро. Всім пока-пока!